Окей? То штрудель щасливий чарівний, заряджений на радість, мир, любов, на здійснення мрій. Без цукру, з яблучком, родзинками. І додали сьогодні експеримент, зробили, додали туди ревеня трохи. Він дуже смачний і без цукру. Ну, щоб фігуру не зіпсувати вашої чарівної подруги і ваших гарних коханок з чудовими зачісками.
Це румбумбар.
Та румбумбар, та. У вас чудові кохани, до речі, такі стиляжні, дуже класні. Де ви знайшли таких? Мені треба подруги знайти теж.
Стрию.
Стрию? То гарні хлопці зі Стрия. А знаєте Home Group в Стрию ж компанія? Home Group.
Та, знаю.
Та?
Домички в домики будуть.
Та, круті домики. Ото ми з Русланом теж співпрацюємо, взаємодіємо. Так що, берете штрудель, замовляєте з подругою, з коханими бажання. Ми присилаємо подарунки, допомагаємо бажання три здійснити і місяць супроводжуємо. То всього там 200-300 гривень, скільки бажаєте.
Та ми вже так наїлися, що не до штруделя.
То на сніданок вам буде. На сніданок, але бажання ж бажано замовити, знаєте? Бо він
Та ви комусь
А давайте без штруделя
Ну,
ліпше дайте.
просто.
можна просто тоді на питання, як скажете, але хлопців нагодували б зранку.
Та вони таке не люблять.
Ну, та? Ну, на дієті він без цукру.
Ми на дієті.
Я знав, що ви на дієті. У вас готівка, картка, якщо моно, можна на картку, можна чи готівка, як зручно. Так, хлопці зі Стрия, дівчата. Зі Львова чи теж зі Стрия такі яскраві? А, зі Львова? То гарні дівчата.
Зі Стрия.
Теж Стрия? Хтось зі Львова, хтось зі Стрия.
Я зі Стрия.
Так.
Ви в Стрию були?
В Стрию не був. Ні, поки запрошуйте.
Обов'язково.
А ви в яких сферах експерти, що робите, хлопці?
По продажах.
По продажу що продаєте?
Техніка.
Техніку Apple? Зрозуміло. Та, заскануйте ж камерою Telegram, замовите ж бажання сьогодні з коханими.
Я вже брала участь, знаєте, скільки у вас?
То, та, але знаєте, я вам скажу, не здійснилось?
То мрія не здійснилася.
Дякую. Дивіться, коли не здійсняється, ви телефонуєте чи говоріть. Сергію, мрія не здійснилась, давай виправимо. Чому? Тому що є секрет такий. Говорять, з мріями, то як тицяєте півник.